Кирило Сазонов, військовослужбовець ЗСУ та політолог. Пане Кириле, раді вас вітати. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, радий вас бачити.
Навзаєм, пане Кириле.
Навзаєм.
Отже, почнемо з повідомлень від Генштабу. Він в котрий день поспіль повідомляє про те, що Покровський, торецький напрямок зараз найбільш гарячі. Розкажіть, будь ласка, про характер нинішніх боїв.
Ну, гаряче насправді так, на всьому сході. Це і Часів Яр, Краматорський напрямок, і Торецьк. Його називають Торецьким напрямом, і Покровський напрямок. Мабуть, найважчий Покровський, це там поруч, я менш що можу про нього розказати, краще розкажуть ті, хто там знаходиться зараз. По Торецьку ворог намагається прорватися до самого міста. Вже учора десь в обід вони прорвались в двох місцях. Там декілька сотень метрів було до Торецька, вже чекаємо на міські бої, але потім було декілька наших проривів. Там така приватна застройка одноетажна, і наші хлопці-штурмовики заходили, зачищали позиції, вибили їх звідти. Тобто така ситуація продовжується, немає такої сплошної лінії фронту під Торецьком, різні підрозділи діють так в різних містах, і заходячи в фланг противнику, і обходячи його, ворог теж намагається, але ми знаємо цю місцевість краще, у нас є перевага. На жаль, в них є перевага в особовому складі, в кількості снарядів, в кількості стволів арти, тому вони відпрацьовують по нам дуже щільно, скидають багато кабів і на сам Торецьк, і на Часів Яр, на Костянтинівку прилітає. Тобто так виглядає це зараз. Тобто вчора вони були відбиті майже там з декількох позицій, але у Залізному, у Північному, у Південному, ну ми бачимо, це вже майже Торецьк, і я песиміст, тому мені здається, що найближчим часом ми будемо битися вже, тримати оборону самого Торецька, а можливо будуть міські бої. Потроху вони, на жаль, просуваються, користуючись тим, що сконцентрували тут багато резервів і все, що ми знищуємо, а тільки по східному напрямку ОСУВ Хортиця менш ніж як 1000 особового складу ми не вибиваємо досить давно. Рекордні показники останні 3 місяці, але вони кидають нові й нові резерви. Це так по Торецьку виглядає. По Часіку вони вже третю добу намагаються прорватися за канал невеличкими групами, працюють по парах. То 2 пари, 3 пари, 4 пари. Намагаються просунутись, бо здолати сам канал на техніці механізованою атакою неможливо, вони впираються в канал, а штурмовики там води то нема, є труби, бетонні перешкоди, штурмовики, піхота долають його досить легко. Невеличкими групами прориваються, намагаються закріпитися, зробити плацдарм, ми їх вибиваємо звідти, і така ситуація продовжується. Ну, вже третя добу це йде, і змінюється динамічно, казати про якісь позиції важко. Група, яка зайшла 2 дні назад ворожої, закріпилася по цей бік каналу, було вибито вночі. Вночі взагалі їх всіх було вибито, я навіть хотів написати у Telegram, що все.
Всі вони за каналом, але одна група просунулась далі, там по балці закріпилися, але зараз що вони будуть робити, невідомо, бо без поставок своїх у них рано чи пізно закінчиться БК, допомога до них пробитися не може, і тому ми їх поступово там і залишимо. Зараз виглядає так.
Так, пане Кириле, згадали ви про Часів Яр, говорите, що нині ворог використовує тактику переважно малих груп, але якщо згадати ситуацію квітень-травень, тоді ворог переважно у напрямку Часового Яра використовував бронетехніку активно. Зараз же дещо раніше президент України Володимир Зеленський розповідав, що на Покровському напрямку ворог зосередив максимально найбільшу кількість техніки і особового складу. На вашу думку, чому зараз такий розподіл сил, техніки?
По часіку я скажу просто, зараз використовувати техніку для ворога тут самогубство. Вони тричі намагалися обійти місто з півдня і з півночі, з північного сходу, взяти у лещата такі, але не змогли. Тому в них залишається єдиний варіант – штурм у місті. Тут канал. Техніка його здолати просто так не може. Техніка тут просто залишиться вся. Навіть якщо підходить техніка, щоб висадити десант, вона зупиняється, все. Відразу прилітає наша FPV-шка, її нема. Тому техніка тут не працює, вони вимушені працювати малими групами. Втрати вони очікують, що втрати будуть великі, як на Бахмуті, на Авдіївці, бо штурмувати в умовах забудови, в умовах міста, штурмувати канал дуже важко, дуже великі втрати, але вони на всяк випадок стараються схоронити, зберегти свою техніку. А Покровськ для них, звісно, зараз пріоритетний напрямок, тому що ці всі успіхи тактичні, Торецьк, якийсь населений пункт біля Торецька, Часів Яр – це все, дрібниці. А великий успіх – це було поточити наше таке угрупування. І Покровський напрямок – це спроба відрізати наше угрупування від Запорізького, Донецьке. І вони, звісно ж, це, кожна людина, навіть не військова, якщо буде дивитися на карту, вона розуміє, що прорив на трасу Покровськ-Константинівка, який вони роблять, якщо його доповнити проривом на трасу, яка веде на Харківщину з Слов'янська, Краматорська, Константинівки, Дружківки, це Лиманський напрямок, це створило б нам дуже-дуже великі логістичні проблеми, і навіть це було щось схоже б на великий котел, після якого нам було б дуже важко. Але ми бачимо, на Лиманському напрямку в них ніяких успіхів нема. Напроти наші їх вибили в Серебрянському лісі зараз йде розмінування ворожих мін, мінування своє, створення позицій нових. Там хлопці дуже гарно відпрацювали, там 5 бригад працювало наших. А по Покровському напрямку в них успіх невеличкий є, вони просуваються потрохи, але кожного дня, відрізаючи донецьке угрупування наше від Запорізького. Тому, звісно, вони працюють як вода, де є шпаринка, де вдається щось зробити, туди кидають все, що можливо. Тому на Покровському вони справді кидають зараз все, щоб просувати, щоб розвивати хоч якийсь успіх. Вони, в мене таке відчуття, це не розвідка, це не якась аналітика велика, але в мене, і не тільки в мене таке відчуття, що вони дуже кудись поспішають, що є якісь дедлайни. Чи то зима, Чи то вибори у Сполучених Штатах, чи то осінь, але вони, ну, справді б'ються постійно. Таке враження, що поспішають.
Ну тут, знаєте, в цьому контексті також військові аналітики говорять, що оці вічні наступальні дії, вони не можуть тривати більше 2 місяців, там десь на третій, навіть Кирило Буданов це говорив, ну так чи інакше встають в оборону. У вас такого відчуття немає, що ми до тієї оборони наближаємося, аби, власне, російські війська стали в оборонну позицію, а не в наступальну?
Все залежить від кількості ресурсів. Коли в тебе скінчуються ресурси, ти стаєш в оборону. Це логічно. Скінчаться вони за місяць, за два чи за три. Ми бачимо, що зайвих резервів в них і зараз немає. Якщо б у них були резерви зараз зайві, якась можливість підсилитися різко, вони б, не послаблюючи тиску на Покровську, на Торецьку, на Часіку, вони б кидали більше військ на Харківщину, більше на Запоріжжя. Тобто наступали б з декількох напрямків, змушуючи нас розпорошувати сили. Але ми бачимо, ресурсів для наступу у двох напрямках, серйозно, в них зараз немає. Це правда.
Детальніше, так.
Коли вони будуть виснажені, ми не знаємо, але мені здається, що для них ціль зараз основна – це адмінкордони Донецької області.
Угу. Детальніше про все ж таки наші ресурси хотілося б поговорити. Відтак, варто зауважити, що президент України Володимир Зеленський говорив про те, що зараз російські військові можуть просуватися на фронті, оскільки в українській армії довго триває комплектація бригад. І саме із 14 бригад нині укомплектовано тільки 3. На вашу думку, з чим пов'язане таке ось повільне комплектування українських бригад?
Ви ж розумієте, що я за свого місця не бачу, як комплектуються бригади, і не знаю, це питання до Генштабу, до Міноборони, це їх компетенція.
Ну, але, пане Кирило, від цього залежить поповнення, підкріплення на фронті, так, і ви відчуваєте брак сил?
Так, я розумію, підкріплення, звісно, підкріплення нам потрібне. І мені здається, так є знов по відчуттям, що тут дві повноцінні бригади, які б до нас зараз підійшли наші, змінили б ситуацію в корні, але їх нема. Можливо, недостатньо зброї, бо кидати, ну що, кидати просто хлопців піхотою, без ППО, без техніки, без інших, без ребів. Ну це, ну що, в м'ясорубку кидати. Так не треба, звісно. Нехай комплектуються. Потрібно повноцінне поповнення, а не, вибачте, не одноразові підрозділи. Так, маємо докомплектувати, щоб прийшли повністю. Я сподіваюся, що цей час, поки вони чекають озброєння та техніку, вони цей час не втрачають даром, а тренуються, тренуються, тренуються і прийдуть вже до нас підготовлені. Будемо триматись, чекати.
Абсолютно так, пане Кириле. Стосовно згаданого вами вже саміту миру, до якого ми активно готуємося, і на всіх майданчиках, у всіх інтерв'ю Зеленський говорить про те, що ну мусить бути навіть якийсь переломний момент, тому що запрошуємо за стіл переговорів, зокрема і нашого ворога, Російську Федерацію, їхніх представників.
І тут важливо розуміти, з якою позицією виходимо ми, з якою позицією безпосередньо на полі бойового зіткнення. Тобто ми тут маємо бути максимально сильними, аби виборювати для себе найбільш справедливі і вигідні умови. Ось в якій ми позиції опинимося осінню, восени, в листопаді, або ж ще до листопада, коли відбудеться другий раунд саміту миру, якщо говорити про саме лінію фронту.
Мені самому дуже цікаво, що буде в листопаді на фронті. Я теж цього не знаю, як і ви. Я не аналітик. Побачимо, ми робимо все можливе.
Якщо тенденції відслідковувати, та, робити прогнози.
Ми розуміємо так, що ситуація на перемовинах, на саміті миру чи на якихось перемовинах без цього саміту, після нього, буде дуже залежати від ситуації на фронті. Хто має перевагу, той буде диктувати умови. Якщо Росія буде тиснути нас, тиснути, витискати з Донецької області, погрожуючи Дніпру, Запоріжжю, Харкову чи Києву, звісно, ми не зможемо диктувати свої умови. Якщо ми виб'ємо Росію, будемо їх гнати та загрожувати і бити, переносити, як робить, наприклад, наша Служба безпечності України. Вони б'ють по території ворога, по НПЗ, по нафтобазах, аеродром Морозовськ, інші інфраструктурні об'єкти. Якщо це будемо робити, ми будемо диктувати умови. Якщо вони зможуть вибити наші енергетичні об'єкти, енергетичну інфраструктуру, б'ючи по наших тилах, як вони роблять зараз, і ми будемо сидіти в блекаутах, буде ставати промисловість, інфраструктура, вони зможуть диктувати якісь умови. Якщо ми зможемо захистити свої енергооб'єкти, якщо наші енергетики, які працюють зараз, ну справді 24/7, якщо енергетики витримають, справляться з завданням і зберегуть енергосистему, зберегуть країну від великих блекаутів, звісно, такі відключення будуть. Якщо наші енергетики впораються, ми бачимо, що в них справді свій фронт, то вони, росіяни, не зможуть диктувати нам свої умови. Є дуже багато факторів, кожен на своєму місці має працювати. Але, звісно, все залежить від ситуації на фронті. Мені здається, що перемовини ключові будуть все ж таки не на цьому саміті міра, а після виборів у Сполучених Штатах.
Угу.
Тобто десь зимою.
Ну, бачите, вже як до політолога до вас питання пішли. Пане Кириле, дозвольте тоді ще таке. Росіяни взагалі приїдуть, вони зараз зацікавлені в таких переговорах? Чи вони там щось своє, можливо, організують? Чи вони просто поки що не готові до якогось формату миру?
Росіяни виснажені. Росіяни виснажені, заморозка їм потрібна, перемовини їм потрібні, перемир'я їм потрібно, але мені здається, складається враження по тому, як вони зараз себе поводять трохи зверхньо, вони теж чекають виборів у Сполучених Штатах, щоб бачити, з ким і на яких умовах вести перемовини. Бо вони досі, ну так, загальний саміт вони сприймають дуже зверхньо. Вони рахуються з Сполученими Штатами, з Китаєм, з загальною позицією Євросоюзу і вже рахуються з позицією Києва, хоча не хочуть це визнавати. Ось це їх цікавить. Тому вони чекають президента Сполучених Штатів, з яким можна домовлятися, бо ну з Байденом домовлятися про що? Йому залишилось трохи, він навіть не приймає участі в перегонах.
Ну, безумовно, так, пане Кириле. Станом на зараз, як то кажуть, дійсно, військовослужбовець ЗСУ – найефективніший дипломат, найефективніший переговірник. Тим не менш, ще згадали про Сполучені Штати Америки і насамкінець маємо буквально кілька хвилин, тим не менш, хочу поцікавитися вашою думкою. Зокрема, дуже розділяються думки західних аналітиків, політиків стосовно того, якщо ж прийде Трамп до влади, чи стане він ефективним для України і все ж таки, чи допомагатиме він, на чиєму він боці буде? Знову ж таки, Гарріс так само. Дуже різняться думки. Яка ваша думка станом на зараз? Чи можемо говорити взагалі так однозначно, на чиєму боці хто буде?
Я розумію, що всі українці скучили за виборами дуже. Якщо виборів нема у нас, ми дуже спостерігаємо за американськими та їх обговорюємо. З одного боку,
Та там таке шоу, як тут не спостерігати, звичайно, там просто це ще дебатів не було чергових.
ну, так, маєте рацію.
Угу.
Так, те, чи невідомо, будуть вони чи ні.
Та-да.
Звісно, я оптиміст, я сподіваюся на краще. Я сподіваюся, що Гарріс, ну, демократи, вони дуже такі м'які, щоб не було ескалації їх. Каміла Гарріс, ну, все ж таки, як послідовник Байдена Обами, я не очікую від неї якоїсь серйозної допомоги. Буде так, як буде, вже добре. Буде краще, буде трохи рішуче за Байдена, ще краще. Добре. Трамп, він непередбачуваний, тому росіяни так і бояться, і багато хто його боїться. Я сподіваюся, що Трамп буде насправді склоняти сторони до перемовин, як він бачить, справедливих. Путін ці умови не прийме. Буде між ними конфлікт, а оскільки Трамп людина дуже така вспильчива, емоційна, вона надасть Україні всю допомогу, щоб провчити Путіна. Я сподіваюся на такий сценарій, на його емоційність, різкість і на те, що республіканці завжди були більш жорсткими у зовнішній політиці, жорсткими по відношенню до Радянського Союзу, до Росії. А все ж таки Трамп, ну, це не цар, це Сполучені Штати, це не Росія. Там рішення приймають еліти, є такий, ну, велика кількість людей, ну, партія. А партія республіканська найбільш активна, найбільш жорстка в цих позиціях. Тому я сподіваюся на краще. Але як реаліст я кажу, що повноцінно розраховувати ми можемо тільки, перше, на себе, на Збройні сили, на надійний тил, на Україну. По-друге, на те, що наша дипломатія, наше керівництво політичне буде грамотно використовувати не гарні наміри, не гарні слова наших партнерів чи союзників, а їх інтереси. Коли у них є інтереси в нашій перемозі, тоді вони будуть нас підтримувати. Все.